Колись дуже давно в гущавині лісу було собі селище, де жили крихітні створіння. Звалися вони смурфиками Смурфики були хороші. А ще там жив злий чарівник Каркамель. Він був поганий. Ненавиджу смурфиків! Я тебе зловлю, я вас усіх зловлю. Будь якою ціною. Зловлю. Колись я знайду ваше селище, і ви пошкодуєте. Таліс досі на своєму місці. І якщо ви прислухаєтеся, то почуєте лемент Каркамеля. А якщо будете чемними, зможете ока побачити смурфиків. Яйце райце. Смурфе що ми приготуємо на завтрашній смурф день? Це ж найсмурфніший день року. Треба приготувати щось смурфне. Думаю, треба влаштувати парад, ненавиджу паради. смурф сам Ненавиджу смурф фєрверки. Може, танці з оркестром і тому подібне. Ненавиджу тому подібне. Ні Фєрверків, ні парадів, ні танців. То Та, що ти хочеш на смурф день? Ненавиджу смурф день. Буркотун, звісно, буркоче, але він вміє відстоювати свою думку. Знаю. Ми зі смурфемове величезний пиріг. І як я про це не подумав? Борошно? У мене молоко. Обережно не сумет. Так, є борошно, молоко. Не зграба принесе мед. Але в нас немає яєць. Азраелю, слухай, у мене геніальна ідея. Яйце райце. Спершу я його охолоджу, а потім постукаю по ньому, промовлю бажання, і воно здійсниться. Уяви, що я тоді зроблю з цими жалюгідними Гаргамель! Ротяка голодний. Це нещастить у комару. Май, Ротяка голодний. Ротяка обожнює смачненьке. Ротяка любить яйця. Ой пече, потім з'їм. Він забрав яйце райце, Азраїлю треба його повернути. Ротяка покуняє, а потім поїсть. Я його чую швидше. Це дурний велетик. На Нащо ти взяв моє яйце? Рятуйте, Азраїлю, зупини його. Яйце. Яйце. Яйце покотилося. Жодного яйця. Але тато смурфік сказав, що не можна спекти пиріг без яєць. Треба їх знайти. Тато смурфік сказав, що це? Може, це яйце? О, це так яйце. З Таким яйцем ми спечемо найсмурфніший святковий пиріг. Ненавиджу яйця. Де Моє яйце. Ротяка хоче яйце. Це ротяка. О, він такий великий і страшний. Швидше туди. Ротяка хоче яйце. О, ой лихо! Ротяка йде сюди. Ротяка голодний. Хочу яйце. Він пішов Азраїлю. Гаргамель! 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 яйце десь тут. Де яйце, ротяки? Я хочу яйце! Забираємося! Вони пішли? Так. Yeah. Відсмурфемо яйце в селище. Боюся, Гаргамеля. І ротяка отут -от повернеться. От якби ми зараз опинилися в селищі? Uh -huh. Uh -huh. Ви звідки взялися? Головне, як ми сюди потрапили. А як ми сюди потрапили? Ви вже повернулися? Оце смурно. Де ви знайшли таке яйце? Не знаю, воно скотилося з пагорба. Тихо, треба пиріг. Присмурфіть мені ложку. Яке міцне. Що ж це за яйце? Тату смурфик. Зараз я його розіб'ю. А як ні, то я смуркна сарделька. Допоможіть, я сарделька. Сарделька. Бачили, що сталося. Він щось сказав, потім ударив яйце і. Зрозуміло, воно чарівне. Чарівне яйце. Я хочу спробувати. Я перший. Ненавиджу чарівні яйця. Я я хочу, я перший. Хочу стати багатим. Хочу бути рожевою в блакитні квіточки Хочу діжку сарсапареллі Хочу стати найкращим трубачем у світі. Хочу бути як тато Смурфик. Я теж хочу бути як тато смурфик. Ні, я хочу бути як тато Смурфик. Я смурфіший. Треба покласти цьому край. Це нечесно. Я став татом смурфиком раніше. Ні, я. Я не смурфніший, я буду татом смурфиком. Що? Якщо ти це я, то я мав начий дідусь. Не робо, моя черга. Ні, не твоя. Ти смурфик з обличчям, як у троля. Oh, no. Ні, де моє гарненьке личко? А ти тоді смурфик із великими вухами хвостом, і весь волохатий. Це вже занадто. рейце перетворило моїх маленьких смурфиків на чудовиськ Мене ніхто не слухає. Треба позбутися яйця, доки ми всі не стали мавпами. Треба сховати його і загадувати бажання по черзі. Так і воно буде тільки нашим. Воно зникло Ну є ще один спосіб усе владнати Привіт, тату смурфик! Привіт, ще один тату смурфик і Ще один. Незграбо, що ти тут робиш? Ти найбільший смурфень у світі. Що це зі мною? Смурфуємося! Смурфочко, що відбувається? Чому ти така маленька? Тату смурфик, тату смурфик! Проти отрута, проти отрута. Вона має бути десь тут. Тату смурфик! тут робиш? де Смурфику це не сподобається. Геть звідси! Геть! Геть! Яйце ротяки. Ротяка радий і смурфики повернули яйце. Дурна мав позлась! Та то Єсенція смурфокорення. Коли тато смурфок дізнається морфик, тато смурфек. Я думала, Швидше. треба знайти яйце райце, доки воно не накоїло чогось страшного. Азраель, яйце райце десь тут. Я його знайшов. Привіт, тату Смурфик. Привіт, тату Смурфик. Сьогодні Смурфний день, правда ж? Де яйце райце? Там. Ми покажемо. Ходімо. Ходімо. Азраїн, моє яйце райце нарешті. Я розквитаюся з мерзенними раз назавжди. Що почнемо? Смурфики на тарілоці? Нам двох смурфиків на Що це? Я замовив двох смурфиків, а не цих охлялих страшків. <плес> Яйце, райце, нехай з'явиться товстенький. Ні, ні, ні. Нехай це буде найбільший і найтовстіший смурфик. <плес> Заради усіх смурфиків. Хтось <плес> <-то плес> <кто -то> мені скаже, що діється. Рятуйте, рятуйте. Привіт, тату смурфик. Я хочу не зрабо, не висмурфляй ані слова. Яйце, райце, я хочу, щоб усе було як раніше. Після всього, що сьогодні коїлося, у мене лишилося тільки одне бажання. Тільки одне бажання. Ви всі були такими дурними і загадували такі несмурфні бажання, що зараз я хочу, щоб це чарівне яйце зникло і ніколи не з'являлося. Ну, я радий, що все закінчилося. З пирогом чи без пирога, але цей смурф день ми довго пам'ятатимемо. Дивіться, що я знайшов смурфно. ні. тепер загадаємо ще більше бажань. Ще одне чарівне яйце. Я перший, я. я хочу. Я перший і я хочу. Опалися! Так і треба.